Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами моїм досвідом того, як я отримував тисячу від Зеленського. Він і позитивний, і водночас не дуже позитивний. Отже, першого грудня через Дію я подав заявку на отримання, картку вибрав національний кешбек від Приватбанку. Через десять днів, там по умовах до десяти робочих днів, але в мене просто на десятий день після того, як заявку я подав, десятого грудня, гроші прийшли на карточку національний кешбек від Приватбанку. Ну, я за своїм планом пішов в аптеку купити ліки. А, прийшов, вибрав ліки, вони коштували тисячу двісті гривень. Я кажу, ну, чи можу я, наприклад, тисячу з карточки національний кешбек, а двісті з іншої карточки чи готівкою? Мені сказали, що не можу. Ну, тоді я кажу, гаразд, дайте мені, будь ласка, половину упаковки, і е, я заплачу там шістсот гривень. Дали вони мені пів е, упаковки, я почав проводити оплату, а оплата не проходить, операція відхилена. Ну, я подзвонив до свого банку, вони кажуть, ви знаєте, щось не так, щось там не проходить. Я кажу, ну може аптека? Та ні, ну аптека нормальна, аптека ніби передбачена цими медичні послуги передбачені цим, цією тисячою, цією зимовою є підтримкою. Ну, тим не менше, не пройшло. Я розібрався, в чому проблема. Проблема в тому, що можна купувати тільки ліки українського виробництва з певного переліку. Ну, тобто така, знаєте, насправді трішечки маніпуляція. Купити можна, але тільки те, що ми схвалили, що ви маєте право купити. Ну, окей. Але знаєте, ще одну таку цікаву річ в процесі дізнався. Ну і отже, я заходжу на сайт цієї аптеки, все-таки, щоб розібратися, що з тими ліками. А на сайті ті ліки, які в аптеці продають за тисячу двісті гривень, коштують вісімсот гривень. Уявляєте, п'ятдесят відсотків націнка. Ну, просто настільки це по-хамськи, настільки це некрасиво. Тобто я ж можу зайти в інтернет, а той бідний нещасний пенсіонер чи пенсіонерка, які купують ці ліки в аптеці, вони ж купують за тисячу двісті. А вони мені кажуть, ви знаєте, ми можемо, ви забронюєте через сайт, і ми вам ці ліки в аптеці продамо за вісімсот гривень. І в мене теж тут питання, чому, якщо я бронюю, то мені роблять п'ятдесят відсотків знижки? Можливо, тому що в тому числі продають підроблені ліки в якийсь такий спосіб. Я, я ну, не можу це зрозуміти, але мене це якось обурило, тому я з вами ділюся. Аптека називається «Аптека Доброго дня». Ну, така от націнка на сайті вісімсот, а в мережі аптек е- фізично тисячу двісті там з копійками гривень. Ну, на п'ятдесят відсотків дорожче. Ну, просто, як на мене, ну, крайнє хамство. Ну, ну має регулятор якось це регулювати. Ну, не можна на ліках так наживатися. Ну, але це таке, це Не зовсім про тисячу Зеленського, але я думаю, що про це теж треба говорити. Аптека «Доброго дня», дякую вам за сервіс. Приватбанку дякую за те, що принаймні пояснили мені, в чому проблема. Ну а команді президента дякую за тисячу, яка ще досі на рахунку, яку я навіть не знаю, чи зможу я дійсно її освоїти, ну, більш-менш адекватно. Тому що в мене була мета купити ліки для людей, які цих ліків потребують, але виявляється, що я не можу купити ті ліки, які треба, а можу купити тільки певні категорії ліків, ліки українського виробництва. Ну і теж не факт, що вони всі пройдуть під оцю от, е, програму е, зимової єПідтримки. Друзі, дякую вам за увагу. Маю надію, вам було цікаво ця інформація. Всім гарного дня. Слава Україні!